Valve нещодавно показали свій новий VR-шолом Steam Frame, який буде працювати без ПК. В нього буде Snapdragon 8, буде два LCD-екрани, причому на 2К, на 144 Гц на кожне око. І це рівень топових VR, який зараз є, але тепер більш автономний. Він буде легкий, компактний, буде мати Inside-Out систему трекінгу, і тобто в нього не буде там станцій різних. І буде крута чіткість, швидка матриця, повна інтеграція з Steam VR, де ти можеш запускати ігри якби і окремо, і паралельно через Wi-Fi конектитись до самого Steam VR. Головний прикол в ньому в тому, що він буде набагато дешевший у виробництві, чим старий їхній шолом Valve Index, який ми пам'ятаємо, який він був дорогий, коли він вийшов, але більш сучасніший. І це прям дуже серйозний буде конкурент MetaQuest. Продажі стартують уже в 26-му році, і ціни поки не розкрили, але VR-ринок уже трясеться. Я хотів нещодавно купити собі такий шолом, я дивився до MetaQuest, але тепер розумію, що я хочу ось цей. Ти можеш запускати там ігри як і VR, так і ігри не VR. Тобто ти можеш собі запускати їх на цьому шоломі, вибирати, де вони будуть розміщуватися, і оці всі пристрої між собою будуть зв'язані і будуть працювати разом. Це взагалі дуже круто, я вважаю.